Друзі мої, вам вітаннячка. Я вже тут підглянув і розстроївся, тому що на мене так ніхто і не напав. Як можна щось планувати? Як можна взагалі, щоб ніхто не напав? Цікаво, скільки людей в турнірі бере участь? Це, напевно, потрібно буде в Антона спитати. Він більше в цьому шурупає, тому що я не сильно уявлення маю. Так, ну нічого, все одно будемо грати, будемо продовжувати. Не всі люди нормально доходять до фіналу, тому що це швидкий, трієчки, багато хто зільється. Можливо, в якусь сотню і там залізу, якщо на мене хоча б сьогодні нападуть. Добре, багато тексту. Увороти. Сліпота. Сквіртіть, блін. Ну, якби тут ще й ця муляє білет, вона медведя може зняти. Але мені оці два не подобаються. Дюкін-Мокіна на всяк випадок потрібно взяти, можливо, першого встигнемо зарядити, тоді вони хоча б не будуть увертатися, ухилятися. Добре, давайте так спробуємо. Угу. У нас дуже багато синеньких. І це є, в принципі, добре. Четвірочку і трієчку, да, я буду збирати. Не буду я п'ятірку збирати, тому що це якось... Тут навіть трієчка ця під питанням. Але що ж може з комбо полетіти? Нічого, в принципі. Давайте так. Так, непогано. І п'ятірочку зелену ми, ну, падлюка, зберегли собі. Давайте так, щоб тих інших поки що не так сильно тривожити.
Давайте ось так, поки є можливість. А тепер потрібно медведя заряджати. Нам уже б і не мішало б сині підзібрати. І жовті. І трішечки прикритися. Прикритися, підхилитись. Ой, як воно чудово все полетіло. Так. Правильно, добре. Удар, потім Беліт знімає. Це нормально. Так, ми ще раз накладемо. То, що вона похилила, то, звісно, не дуже. Але давайте так грубо. Можливо, її приб'є. Ну, падлюка. Не хоче. Не хоче падати. Ну, ми їй зараз допоможемо. П'ятірка. Жовта п'ятірка. Чи потрібна вона нам? Ладно, поки фіолетовий зберемо. Як не розвалиться, не розвалилось, то потім будемо і жовту збирати. Так. Пріска трохи сама по собі хілиться. Так, з трьох маю, да, зарядити його? Зараз пріску приберемо, напевно. Ой, Беліт пішла. Пішла від нас. Ех, добренько. Тут бити нема кому, в принципі, крім Ганджу. Ну, він ще й ману краде. І прісочка, але вона не мульт. А там, в принципі, Йокін-Мокіна беремо зелену, так. Цього ми приберемо, не буду його брати. Хочеться цього, або можна ще одного пенька взяти. Ні, там жовтих є, але він по фіолетових б'є. Ну да й ладно. Б'є та й б'є. Угу, давайте ось так.
Так, от якось Йокін-Мокіна не хочеться, щоб він помирав. Давайте так, можливо, фіол якийсь приїде. Так, ладно, рвемося. Все одно центр б'є. Ой, фіол, добре. Ну і все, залишилась пріска і хіли, считайте. Считайте, рахуйте. Давайте, можливо, в неї, а? 800, чи це якось мало. Якось мені не сподобалось. Просто треба зарядитися, а потім вальтанути. Та й тільки по боках хілить. Ні-ні-ні, давайте жовту все-таки уб'ємо. Якщо цей б'є 760, то мені цікаво, скільки б інші били. Взагалі по 300. Так, коротше, розслабляємося. Хоча ні. Хокман би вбити. Давайте ось так. Не зарядіть її, щоб я довго не мучився. Так, ось так. Зараз і інших доб'ємо. Та урон у мене якось маловато. Мені так здається, тому що далі там як піде, я таким приколом пробивати не зможу. Можливо, прийдеться якусь брієну брати. Брієну, мішку там. Короче, буде видно. Поки що граємо так. <laughs> А очок дають менше, ніж за того. Якось тяжкувато цей. Цей Йокін-Мокін може і нічого і не зняти, як я вам скажу. З тих мультиків. Не на 25-х.
Жовтих тут немає, що взяти? Я не знаю, чи він відпрацює цей Мокін. Мокін, шмокін, блін. Так, тихо. Давайте пробувати. Можливо, зеленими знесеться цей. О! Ніфіга собі. Можна через червоні зібрати п'ятірку. Але воно мені лишнє не потрібно. Дивіться. Взірву зелений. Можливо, вб'ю. Візьму 3. Він просто зарядиться. І що там далі буде, не знаю. Але зеленого в мене більше не буде. Ну, добре, що взірвав, чесно. Добре. Хотілося б медведя притримати. І не знаю. Не знаю, як краще зробити. Давайте ще так. Я її хочу зарядити, щоб вона, от свою оцю херню, блядь, зробила. Тепер ми їх ось так бабахнемо. О, навіть атака в одного зрізалась. Чудово.
Якось лішаково трохи, але нормально. 1000. Чому він мені по захисту по всьому на мішків 1000? Я в ту жовту бив, бляха, по скільки? По 700, по 800, да? Да ще й зняв таунт. І не відмовився б. Не відмовився в когось добити, да немає чим. Ну ладно, давайте крутити поле, шукати камінці. Зараз вони будуть хилятися. Давайте перезарядимо. Ще й захист цей дає. Ух, давайте ось так. Потрібно, напевно, крутити, бо як його як то пробивати, я поки не розумію. Да як ти пробивати, я не розумію. Ну, не здається, що вони дуже довго ультують. Чи то в мене вже параноя, коли я бачу, що потрібно швидше, в мене починається таке, що мені здається, що все так повільно. Ну, Фаєза потрібно вбити. А це ще міньйони, блін. Ну, от не можна зробити, щоб вони якось ультували там зараз всі. Так, погано, що хиляться. Та відчепіться ви там від медведя того. Можливо, ось так.
Фаза добити було б дуже-дуже круто. Ой, все, чудово. Тепер з цими розбираємося. Правда, тепер потрібно, напевно, під ними крутити, бо знаю я цю фігню. Час пішов. Час пішов, а ходів не вистачає. Що я так мало ходів зробив? О, ну, це хорошо, хорошо. Урончик, урончик. Урончик то добре. Так. Дайте там зеленого десь. Ой, вб'є, ні? Да, вбило. Все чудово. Крутим під ним. Я його вже не боюсь. <laughs> Хоча в медведя овер ХП майже немає. Так, прийшлось попотіти. Я думаю, це тільки початок. Фу. Дон, дорон, дон, дон. Далі, Мокі надо, Мішка надо, всі надо. Погнали. <coughs> Квазір може, вибачте, трохи щось. <coughs> Трохи щось гавкаю. Ну, медведя зарядим. Далі що? Далі Брієну зарядим. Теж, в принципі, непогано. Можливо, зелений знизу. Нормально, ми зараз камінцем її шльопнемо. Ну, звісно, чому б не порізати. Все, камінцем знесли. Далі, Йокін-Мокіна навіть встигли. Мішка. Мішка нормально, все нормально, поки тримаємося, да? Давайте тоді жовтий збирати. Трошечки підхилимося. А, ну да. Це ж ця коза знімає. Тому жовтих потрібно більше. Так.
Ні, якимсь чином незрозумілим потрібно хоча б пенька знести. Фух, розподіли просто чомусь зніматися не хочуть. Ну як чомусь? Тому що мультики. Потрібні камінці під тривілом. Давайте ось так. Так, 4 зелених. Мішку включимо. Атака поки що у нас є. Тепер Беліт, головне, щоб не хильнула, і пеньками приберемо. Поки що план працює чудово. Так, непогано. Тепер знову ж таки Беліт не зачепити. Можливо, Кайлані прибереться. Так, не прибралась, але... Блін, блін, блінський. Давайте ось так. Непогано. Непогано. Да, включимо мішку, вона її зніме, ми все одно перезарядимо, ну тут вже, в принципі, байдуже. Тут просто треба наматувати камінець. Х7. Хоч би щось там впало. Так, давайте сюди, я не думаю, що ми... О! Ну, давайте ось так. Майже нічого не знесли, тому да, так як я і думав. Просто намотуємо ходи. Поки ще є така можливість.
Да, міньйони мої же мене і заповільнюють. Пішли. І час, і це 5 хвилин, думаю. 1500. Считайте, 3 шипа, 1,5 лишніх тисячі хп. Да, тепер тут ще за 5 хвилин знайти би під нею камінець. То теж чогось вартує. Бо, як бачимо, зелений нам виключили. Так що краще крутити під нею. Як таких дві трійки гарних стояло. Ну там не трійки, там 4 зацепило б, але ж. Давайте так ще спробуємо. Добий. Все. Все, все, все. Щось пішли все менше і менше очків давати. А медведь потрібен, це потрібен. Атаку вертати потрібно, тому що Вакас накидає. Так. Насчет медведя я не впевнений. Хоча ні, ну блін. Цей, звісно, зможе зняти потім. Але як іти на пенька в центрі без медведя? Повертати фіолетові.
Мені просто і Бальтазар якби хочеться взяти. І Зарял хочеться взяти. Ну і Якенхаймен ультане один раз. Блін, що робити? Зарелку не брати. Давайте так. Непогано. Поки медведь включений. Давайте ось таке. Ех, зеленого не взяв. А його тут прямо. Його тут прямо багато. А от фіолетового, щоб бить, немає взагалі. Давайте ось так. Все, медведя вбили. Так, така команда, коротше, не підходить. Ну, а що ж тоді підходить? Уявлення немає. Навіть центр не пробив.
Ну і добре, а нахрена ви мені оцих. А, все, да? Якщо мене бить ніхто не хоче, то нафіга мені оце мучитись? Добренько, ось так пройшов день. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.